Вітаю близнюків! Це ваш таропрогноз на тиждень з двадцять четвертого по тридцяте березня. І так, близнюки, давайте дивитися, що вам приготував тиждень, яких він вам принесе людей, можливості. Налаштовуйтесь на прогноз. Дивіться уважно на карти, можливо, ви роздивитесь якийсь знак, який вам потрібно побачити. І так, перша карта понеділок. О, і у близнюків карта вибору падає. Понеділок, можливо, у вас якась буде ситуація, де вам потрібно прийняти вибір. Карта старшого аркана буде говорити про те, що вибір важливий для вас. Прислухайтеся до свого серця. Якщо у вас немає вибору, якщо це не ваша ситуація, карта буде говорити про гармонію в стосунках, про партнерство, про якісь ситуації, де ми працюємо рука об руку на роботі з партнером, можливо, ми зустрічаємося з другом і також обговорюємо якісь ситуації. Тобто у понеділок гармонійне налаштування дня, і це, в принципі, ще ваша карта буде говорити про те, що в понеділок ви будете відчувати себе в своїх енергіях. Вівторок. Вівторок десять жезлів буде говорити про те, що навалиться, можливо, якихось багато справ. Можливо, після вашого вибору таки вам буде важкувато сприйняти оце все. Або ж це просто буде багато якихось справ на роботі, вдома, будь-де, де ви можете навалити на себе багато роботи, і от людина вівторок загружена трудом. Тому для того, щоб не відчувати таку важкість, делегуйте свої зобов'язання на роботі, вдома і так далі. Середа. Карта мир. Ну, таки дослухаєтеся, да? І не будете тягнути все на собі, тому що мир нам говорить про благополучне завершення якогось етапа, тобто у нас проходить цілий цикл якихось подій, і вони завершаються. І вже після середи у вас починається якийсь новий етап. Карта може нам говорити про те, що ми спілкуємось по інтернету, ми їдемо за кордон, ми їдемо десь далеко від свого дому, тому що нам відкритий весь світ. Карта ще нам може говорити про те, що ми ходимо по колу, звертайте на це увагу, але взагалі мир нам говорить про благополучність, про всесвіт, про, про те, що він для нас робить все найкращим чином. Четвер. Чотири мечі.
День, коли ми хочемо відпочити. День, коли ми хочемо сховатися, закритися, ні з ким не спілкувати і зібрати всі свої думки в кучу. Чотири мечі нам буде говорити про те, що людина потребує відпочинку. Людина хоче побути наодинці, знову ж зібратися з думками, тому що перед чотирма мечами в нас іде три мечі, які говорять про якусь ситуацію, яка нам була неприємна. Коли нам зробили, наприклад, боляче, і тепер ми хочемо це все обдумати. Якщо ми не будемо говорити про так, з такої позиції, це буде говорити, що просто, можливо, буде вихідний, коли людина хоче побути наодинці. Хоче відключитися від все, від всього, просто полежати і щоб її ніхто не трогав. П'ятниця. Король жезлів буде говорити про чоловіка лев, овен або стрілець. Така людина може бути присутня у вашому житті. Або ж ми будемо говорити про те, що це буде енергетика цього дня. Король жезлів у нас чоловік, який знає, чого хоче. Це харизматична, це сексуальна, це амбіційна людина. І це буде ваша отака енергія. Можливо, ви будете налаштовані до якихось дій, вирішувати, ставити ціль і впевнено до неї йти. Субота. Чотири жезли. І, в принципі, це буде правильне рішення, тому що чотири жезли – це ми святкуємо перемогу. Ми маємо якийсь певний результат в своєму житті, і ми хочемо його відсвяткувати. Можливо, ви просто в суботу вдома зібралися своєю сім'єю і ви собі влаштували якесь маленьке сімейне свято. Можливо, це на роботі. Ви закрили якийсь проект, ви підписали якийсь контракт, ви зробили те, над чим довго працювали, і тепер ви можете собі дозволити от якесь святкування. Карта буде говорити нам, можливо, про купівлю будинку, квартири, тому що чотири жезли в нас говорять про стабільність, про те, що ми впевнено стоїмо на своїх ногах, ми задоволені знову ж результатом, і от нам ця карта дуже приємна для проживання. І неділя. Карта Єрофанта, духовність, моральність, якісь наші принципи, які ми не хочемо порушувати в неділю. Можливо, хтось просто йде до церкви, в храм, хоче побути десь там, де от є отака духовність. Карта буде говорити, якщо знов вертатися до моральності, сьогодні ми, от є в нас в неділю принцип такий, таке в нас свято, ми збираємось знову ж всією сім'єю, або в неділю в мене є традиція, я роблю то-то і то-то. І в неділю от ви не будете порушувати своїх оцих традицій. Наприклад, ви йдете в неділю в кав'ярню і п'єте каву, і це для вас як закон. І в неділю ви собі так і будете робити.
Якщо ж ні, це може говорити про якісь медитації, про якісь духовні знання, можливо, хтось захоче навчатися якимось духовним практикам або звертатися до такої людини. І дайте мені, будь ласка, пораду для близнюків на тиждень. Порада для вас на тиждень. Ага, і таки цей паж мечів випав, коли я тасувала колоду. Паж мечів нам говорить вивчати інформацію, збирати інформацію, можливо, десь даже різко відстояти свою якусь позицію. Тому що паж мечів він у нас такий гостроватий, але будемо говорити більше про те, що він збирає, вивчає, аналізує. Можливо, ви будете звертатися до людини для повишення якихось своїх знань, і карта нам говорить про це, що це буде правильне рішення, і ви на правильному шляху. І так, близнюки, приємного вам тижня і до зустрічі!